Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні я б хотіла з вами разом поговорити про різні новинки та анонси, які ми можемо сміло очікувати від наших українських видавництв цього року, дві тисячі двадцять третього року нового. Але перед цим я б хотіла вас попросити в коментарях також написати взагалі питання якісь до мене, тому що хочу зробити відео відповідь і питання. Буду відповідати на ваші питання різні, от, тому що нас з'явилося вже в нашій сім'ї все ще більше, і ви, я думаю, маєте якісь до мене питання, і, можливо, якісь особисті, там різні, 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 не лише про книжки і канал, але вони також тут можуть бути. М, ось. І мені буде дуже цікаво повідповідати на різні питання, тому дуже-дуже прошу вас, поскидайте все, все, що вас взагалі цікавить, в коментарі. Так, перша книга, яку я записала, звісно ж, в свій блокнот. Тут великий реально склався список і дуже з такими насиченими книгами, які я не очікувала точно найближчим часом бачити на нашому українському ринку, але це не може не радувати. Такі книги бачити українською — це просто супер. По-перше, думаю, вже кожен чув, що виходить нова книга моєї улюбленої німецької письменниці Керстін Гір. І зараз ми прочитаємо взагалі е, тут е, опис. Давайте прочитаємо, що написало про цю книгу видавництво. Е, до речі, це буде, звісно ж, як всі-всі-всі попередні книги, попередні серії Зільбер, Таймлес і одиночна книга «Замок у хмарах» Керстін Гір перекладали видавництво «Школа». Так і залишиться. Нову книгу також, яка називається «Незабудка». Щось таке дуже чарівне, як наша письменниця вміє взагалі. Також перекладатиме це видавництво. Тобто, що тут вони написали? Письменниця у фірмовому стилі оповість історію зародження стосунків між красивим, розумним, успішним Квіном, в якому батьки душі не чають, та ненависною йому Матильдою, білою вороною та проблемною дитиною із сусідської сім'ї. Коли однієї ночі за Квіном погналися моторошні істоти і тяжко його поранили, він почав бачити речі не зі світу цього. Але кому ж довіритися, коли статуї раптом починають вирішувати, а макет черепа привітно тобі посміхається. З власної волі герої ніколи б не заговорили один з одним, однак їм доведеться переступати через стереотипи та упередження, аби виплутатися з чарівного світу. Обіцяємо вас здивує фантастична історія стосунків цих двох у фентезі-світі нереальних істот і справжньої магії.
Багато обіцяюче, я дуже-дуже хочу цю книгу. Взагалі, вона має десь скоро бути на передзамовленні, я чула, тому я дуже хочу отримати цей примірничок і почитати. І мрія, моя мрія, дуже чекаю на цю книгу. І реально щось таке в стилі письменниці буде, щось таке класне і дуже сильно очікую. Так, і далі. Далі тут буде продовження, буде продовження. Всім вона дуже сподобалася. Я ще не читала, не дійшла, дуже хочу прочитати хоча б першу частину Сіндер. Сіндер. Вже є, я сьогодні так і заговорююсь, який жах. Вже є дві частини, хто не знав, я думаю, багато хто знає, і ще дві частини планують видати у цьому році. Називається «Кресс і Вінтер». Обкладинки просто бомба. Я хочу зібрати всю цю серію, якось, сподіваюся, це вийде. Взагалі, перш за все, першу частину мені треба взагалі, ну чесно. Вона вже так давно вийшла, а я все, все купляю інші книги, цю не купляю. Я не знаю чому. Треба. Це дуже класна новина, що продовжують далі випускати цю серію. Наступна книга від Віват, якщо я не помиляюсь, тому що всі її попередні книги і серії випускали саме в цьому видавництві. Я зараз говорю про супер-пупер відому, популярну, скрізь вона, ну, популярна, реально всі її чули, всі її знають, можливо, не всі читали, але я говорю зараз про фентезі-письменницю Сару Маас, яка написала дуже відому трилогію, ну там три головні томи, це «Двір шипів троянд», «Двір мороку і гніву» і там далі, я вже далі не пам'ятаю, як вона називається, у мене є всі три. І, ні, у мене є друга і третя, і польською. Ось, третю я закинула, але це от такі от моя ціль прочитати цю книгу, дочитати нарешті цю історію. Але не про це. Нова її книга, яку я бачила на польському ринку, і, звісно ж, в оригіналі також бачила, але не вживу, але ось, вона називається Сара Маас «Дім землі і крові». Ось така от обкладинка в оригіналі. Не знаю, як її видадуть в нас, але думаю, щось таке от подібне буде. І взагалі про цю книгу нічого не знаю, так чесно. Але, знаючи нашу письменницю, там буде щось таке дуже-дуже таке фентезі, фентезі, фентезі. Ось, тому що можна ще очікувати від цієї письменниці? В мене неоднозначні думки про цю письменницю, тому що взагалі з цієї от трилогії, яку я читала, з цієї дуже популярної трилогії, яка от просто взірвала всі соцмережі, всі ринки е, книжкові, е, Перша книга була слабенька, друга книга просто вау-вау-вау, а от третя, чому я її закинула? Напевно, от щось в ній також було трішки не те, скоріш за всього. І тому е, я думаю, що не буду читати цю книгу, але от хто любить Сару Маас, я думаю, варто буде попробувати. Але треба ще дочекатись цю історію, якби. Ну, я вже так загадую, знаєте. І так, далі, що б я хотіла вам розповісти, це перший раз чую взагалі про е, цього письменника. Виявляється, що він популярний, хто от любить фентезі, якісь трилери, щось такого. Я говорю про Джона Марса, Джон Марс, і його нова книга, яка буде видаватися в Букшефі, в видавництві Букшеф, «Добра Самарянка». Бачила я в них от в недавніх постах, що вони от відкрили передзамовлення. Я така, чекайте, що це за книга? І вона дуже така цікава. Давайте зараз з вами прочитаємо анотацію, тому що, так як я сказала, це вже трилер. І плюс з'єднаний з фентезі, тобто це реально щось таке чарівненьке. В книги Марса неможливо не закохатися. Це особливо психологічні трилери та спекулятивна фантастика з неймовірно гострим сюжетом, що тримає таємниці до самої заключної частини з надзвичайними темами для довгих роздумів та спорів серед друзів-читців. І «Добра самарянка» не є винятком. Здавалося б, хто має працювати на телефоні довіри? Матері Терези не інакше. Хто ще зможе нескінченно вислуховувати людей у відчайдушному стані та вміти знаходити правильні слова для цих бідолах, давати надію на світло наприкінці тунелю. Але тим, хто додзвонився і потрапив на Лору, страшенно нещасливі люди. Тому що Лора не має жодного бажання допомогти вам впоратися з вашою бідою. Вона там із зовсім інших суто особистих причин. Лора – колекціонер останніх зітхань і мріє відчути повну владу над людиною. І хоча кожна книга – це окремий неймо... це окрема неймовірна історія, є деякі згадки про персонажів і сюжетні лінії, які з'являються в інших книгах, що робить читання ще захопливішим і цікавішим. Тому радимо ознайомитися з, із іншими книгами автора видавництва BookShelf. Ну, я так, знаєте, трішки, не знаю, під враженням, тому що такого я ніколи не читала, і це буде от щось цікаве, можливо, якось складеться так, що я дуже сильно захочу, в мене з'явиться страшенна мотивація читати цю книгу, і, ну, класно. Також на неї є вже передзамовлення, Ось, недавно відкрили. І тому я випадково, реально випадково побачила цю книгу і вирішила вам про неї повідомити. Можливо, хтось читав цього автора, можливо, вам подобається і не чули про цю новину. Так, далі, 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 далі. Це така дилогія від видавництва Vivat Adrienne Young. І перша частина цієї дилогії «Поміж злодіїв» і друга «Одноіменні» від видавництва Vivat. І так, взагалі не знаю нічого про цю історію, але бачила неодноразово на зарубіжних різних буктюбах, буктоках також. Вона не аж така популярна, але мені здається, що багато хто, багато кому знайома взагалі ці обкладинки. Щось цікаве має бути. Фентезі взагалі я читала анотацію, але я до кінця нічого не зрозуміла, тому що вона якась така дуже розпливчата, знаєте, от роблять часто такі анотації, щоб ніхто нічого не зрозумів. Тобто, напевно, книга тримає в собі дуже багато спойлерів, скоріш за всього. Але щось цікаве і фентезійне. Взагалі, ви замітили, що ця підбірка, в ній дуже багато фентезі книг, лише суцільні фентезі історії. Але ми з вами таке любимо, правда? Думаю, більшість з вас для того мене дивляться, тому що я читаю або романтику, детективи зараз почала читати, або фентезі дуже люблю. Щось от таке от класне має бути, я в цьому взагалі якось впевнена. А далі у нас, я думаю, по назві ви не вгадаєте, тому що це і англійською буде, і письменниця, мені здається, от я її не чула, але воно щось має бути таке дуже популярненьке, тому що я бачила і англійською на букто, на буктоці, і буктюбі англійському, англомовному, і також в Польщі я також бачила в різних книгарнях, вона така дуже популярна книга. Тобто Керрі Маніс... Маніскако якийсь, чекайте, Керрі Маніскако, якщо я правильно прочитала взагалі, Kindom of the Wicked. Ось. Це дуже якась така популярна книга, бестселер, щось типу такого. І про неї також нічого не знаю, нічого про неї не чула, лише бачила обкладинку, вона реально популярна. І дуже-дуже так мене здивувало, що вона буде видаватися у нас. І, якщо я не помиляюся, саме у Букшефі. Букшеф. Взагалі не сильно звертала увагу на це видавництво, так більш видавництво «Школа», «Ранок», «Віват» і ось такі от дуже суперпопулярні видавництва. Але Букшеф наскільки взяло багато новинок, які вони хочуть видати от найближчому, навіть не в найближчому році, і це дуже радує, це реально дуже класно. До речі, я зловила себе на думці, що моя одна з таких класних історій від Мони Кастен, трилогія, вона також від Букшеф. Я навіть не звертала на це увагу.
Капець. Ось, тому ось така новинка. Далі, до речі, до речі, далі е, Скарлетт Клейр е, випустить, е, ну, випуститься українською, і її книга називається A Touch of Darkness. Також, крім обкладинки, нічого про неї не чула, не знаю. Я просто не, я не могла нічого знайти нормального, щоб нормально якось вам прочитати, з вами обговорити якісь там анотації, тому що української ще, звісно ж, немає, тому що, мені здається, це такі далекі плани на цей рік, і що от в ближчому от часі, ну, найближчими місяцями їх не буде. Але от в цьому взагалі році цілому, то вони можуть бути. Ось. Тобто, я думаю, що обкладинку ви обов'язково про неї чули, обов'язково її бачили. І ось так, я просто захоплююся нашим видавництвом, видавництвом, що вони випускають взагалі такі популярні книги. І е, єдине, я дуже сподіваюся, що ці книги не будуть коштувати як збиті літаки, тому що... І на цьому я вже буду завершувати це відео. Не забувайте писати різні питаннячка на наступне відео, від... питання-відповідь, що я говорила вам спочатку. І також не не забувайте доповнювати цей список новинок в новому році, які от про які ви чули, і дуже на них чекайте. Буде дуже цікаво послухати, тому що все-таки не про всі я можу поговорити і не всі можу знати. Тому всім дуже дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і бувайте! Честь!